Всім привіт! Ви на базі дротянка. А знаєте, чому дротянка? Бо вона вся тримається на дротах. За нас ось така вийшла база з коврів.
Дві гривні є!
Коротше, тут у нас буде диванчик. Тут ми з Колею робимо вішалки. Отут тут на таких дошках будуть у нас вішалки для курток, а на таких для сумочок. Отут у нас буде задній дворик. Ми тут будемо собі бульбочку жарити, шашлички. Будемо тут все ще зачищати. Тут у нас є озеро таке, ялинки зверху. Е, ще під, типа, щоб ми ходили, поставили во такі во, поприбивали, типу, такими ковриками, щоб було м'яко.
Отакий диванчик.
Е, ще замаскирували нашу базу такими ялинками, будемо ще домаскировувати. Попри, попри того у нас буде, ми будемо робити такий во гараж. Е, ось тут ми попривозили ось такі ще ялинки, вони теж підуть на гараж. Ось така у нас виходить база. Ось така у нас вішалка буде. Бачите, як виглядає? Але знаєш, як я би казав поставити? Ось тако.
Наш.
Ось так.
Та де?
І дві. І отако собі сидиш. Тут можна повішати.
Тоді місце треба отаке зробити, щоб типу куртки тут звисали.
Та вони і так недовгі будуть. І так зараз літо.
А може хтось прийде і буде куртку мати як плащ.
Тут у нас такий во виходить дах. Тут у нас коврик такий, тут дріт.
Де дріт?
Він десь, напевно, там на вулиці.
Ну, то поки що закрити може.
Тут у нас ще тут така дошка біла. Це ми знайшли.
Скотч купили.
Скотч купили точно. А у нас точно скотч є.
Колонка є!
О, колонка. А знаєш, дивись. А давай такого.
джі бі ел.
Такого скотча можна такого. В цього дірочках.
Га?
Я би казав присунути сюди. І дрот, дротиками. Ну ясно, що дротиками. У нас база з дротиків. Ну, во, а ну давай. Та на що ти приклеїв?
О! Даже, наприклад, таке во.
О, в натурі. Ще тримай.
Ні.
Да.
Кань.
Ти вулкан, ти дурак.
Все, то моє. Конфіскація майна.
Во, і все нормально. Ще курточку давай.
О, отако.
Курточку повішаємо. Камізелька. Чікс.
Чекай, чекай. Оп.
Сюда. Отако.
Та мало процентів?
Нормально.
Коротше, я би казав присунути, бо і так ну не буде мішати.
Чекай, я перше би казав зробити.
Отако можна собі лягти, почувати.
А взагалі диван м'який.
Ну, о.
Я, отут сумки.
Хіба дуже погано, що ми дуже близько коло дороги, але і так ніхто не замічає.
Отут сумки.
Тут такі вох в серединках сумки, а таких великих у нас виходить.
Курточка The North Face Original.
Ой-ой-ой. Бірка є?
Так.
Повезло. Сокирка у нас. Ми нею все робимо.
М?
Кажу, сокирка є.
О, рюкзак.
І вішалки вже готові. І не, і не, нема, і вже не буде складати. Не треба буде. О, все, чиназис.
І не пекло.
Сюда.
О, чуєш? Тут дві отверстия є, йди сюди.
Для сокири?
Так. О.
Ну, чітко.
Для шкіри.
Бачите, коротше, в нас тут поки щось таке виходить.
Або навіть отако дивись.
Це в нас виходить перша частина. Завтра може бути друга, може, якщо ще встигнемо, то знімаємо і другу зараз. Коротше, поки що у нас вийшла ось така вішалка. Всім пока.